Подорож на катері Пірка Лайн з міста Валкеакоскі до музею Вісавуорі стала справжньою пригодою. На старті нас зустрічало яскраве сонце. Нарешті я мала змогу отримати досвід проходження місцевого шлюзу, рівень води опустився, і ми опинилися на просторах озера, де нас зустріла блискавична зміна погоди, що надало цьому переходу від міста в дику природу певної магічності. Згодом дощ та сильний, майже штормовий вітер змусив місцевих туристів поступово залишити простір відкритого майданчика. А ми, хто хотів насолодитися послугою прогулянки по озерах по повній, були останніми, хто здався і зайшов в невеличку кают-компанію внизу. Дорогою ми бачили безліч острівців з затишними котеджами. Це така фішка Фінляндії – мати дачу у найбільш віддаленому місці. І що найцікавіше, більшість людей на катері – це були фінські бабусі. Вони подорожували водою заради вражень та приємного спілкування. Витратили біля тридцяти євро на квиток катером, тоді як до музею можна дістатися машиною або автобусом за п'ятнадцять хвилин та набагато дешевше. І це все, щоб просто провести час разом, побачити вже знайомі місця з нового ракурсу. Як же це мене вразило? Стало наочно зрозуміло, як на практиці працює ідея про піраміду потреб. Перша сходинка – це фізичні потреби в їжі та житлі. В Україні, на жаль, багато хто з нас і до війни перебував на першому рівні піраміди Маслоу. А тепер в стані постійної небезпеки у людей часто відсутні ресурси, що дозволяють мислити ширше, мріяти, дивитися з перспективи вищої сходинки. У Фінляндії базові потреби населення задовільнені, і люди можуть дозволити собі розслабитися, насолоджуватися життям, розвиватися, дбати про душу, не рахуючи останні копійки. Цей контекст змусив мене замислитися. Ось чому ми часто не дозволяємо собі мріяти, бо всі сили йдуть на виживання. Ця подорож підсвітила, як важливо працювати над розумінням себе, того, на якому життєвому етапі ти знаходишся, чого прагнеш насправді, як почуваєшся, що потребуєш. Психологи, духовні наставники, вчителя можуть допомогти підняти голову від своєї грядки і побачити, наскільки широким є світ навколо. Тож мені захотілося навчитися дослухатися до себе та мріяти із глибини розуміння себе, дізнатися про перешкоди, що є на моєму шляху до втілення власних мрій. А ще зрозуміти, який рівень потреб маю саме я та чого насправді прагну. І чому того, що, здавалося б, прагну, що є сили, не можу отримати, досягти. Як зробити, щоб мої бажання я здійснювала легко та швидко? За відповіддю я звернулася до своєї психологині. Семінар «Карта бажань», який вона наразі готує до запуску, це місце, де можна відповісти собі на ці та інші питання стосовно власних бажань, прибрати перешкоди до здійснення мрій та накопичити ресурс для втілення своїх бажань у життя. Наступний семінар відбудеться наприкінці грудня, в той сакральний час, коли сонце цього року вмирає, а нове сонце народжується знов. Тож ділюся цією можливістю з вами. Переходьте на телеграм-канал Наталі Рибачук, психолога, що допоможе і вам зустрітися із майбутньою версією себе. Пишіть слова «мрія» в телеграм-каналі пані Наталі та отримайте інформацію про робочу психологічну групу «Карта бажань». Буду рада зустрітися там з вами.